Люди мали велике бажання швидко повернутися до мирного життя. І ось оця ініціатива. Ми ще не знали, як ми точно будемо називатись. Ми просто вигадали, що у нас є гасло сміливість відновлювати. Ці вихідні шукаємо волонтера, який нам порозвозить інструменти протягом дня. Ми можемо На ці наступні тільки на ці вихідні нашого буса не буде. Він їде на Харківщину. Одразу після деокупації Київщини ми з Віталією почали по різним волонтерським справам виїжджати на деокуповану Київщину, Буча, Рпінь і, ну, і інше. І от ми бачили ці руйнування, і ми розуміли, що людям буде потрібна допомога. Перша талока. Ми збирали модульний будиночок, у нас там було вісім людей. От ми у нас ще нічого не було, але було це бажання допомогти людям і скоріше повернутися до нормального життя. Я прочитав. Пост у Фейсбуці своєї знайомої, яка написала, що прибирала свою квартиру в Ірпені більше чотирьох днів, бо вона брала якусь річ, і у неї по обличчю починали текти сльози від того, що цією річчю могли скористатися окупанти, тобто це була величезна травма. І Відразу прийшло розуміння, що ми не про цегло, ми не про розібрати завал чи засклити вікно. Ми про психологічну допомогу. В якийсь момент ми просто стали розуміти, що це може перетворитися на щось більше, і ми почали реєструвати фонд, тому що може бути набагато більше можливостей для того, щоб допомагати людям. Це дядько, котрому ми допомагаємо вже давненько. Ми спочатку розбором завалів займалися тепер відбудовою. Ключовий наш напрям це розвиток мережі волонтерів, які допомагають людям розбирати завали, відбудовуватися. Неділю у нас будуть. Розділяти, щоб машин вистачило, наша ще дві машини на суботу і дві машини на неділю В суботу і в неділю вранці о 9.15 всі збираються на академістечко, всі вже знають, яка це локація, там збираються ці 50-100 волонтерів і вже роз'їжджають на толоки на автобуси. Це вже така по перше родина. А по-друге, це ну це моя душа, тому що я сюди вкладаю всю свою душу. Е е я дуже вдячна, що є сміливі і що можна реалізувати себе в допомозі своїй країні в такі непрості часи. У мене три собаки била <клес> зразу кролія, займався, кури, все це полі. Тудей аркординейтор. Це наша звичайна суботня толока. Кожні вихідні ми їздимо в суботу, в неділю на толоці допомагати місцевим розбирати завали їх будинків, які постраждали від російської навали. Деякі кажуть, от ви не будуєте, там, ви розбираєте завали, але для того, щоб надалі місцеві могли встановити модульний будиночок чи почати відбудовчі процеси, найважливіший процес це розібрати те, що було зруйновано. We're coming here to help demolish and save some bricks to help a man rebuild his property. So it's going all right so far. Everyone's so friendly and our coordinator is really peppy. Мої батьки живуть у Ірпіні, і їхній будинок постраждав від російської агресії, але він вцілів і слава Богу, їм є де жити зараз. І тому я вирішила для себе, що я буду їздити допомагати тим людям, кому не так пощастило, як нам. Well, I think it's uh, somewhat easy to find that Ukraine is possibly the most clear place currently in the world where people are fighting for the good. When we are dealing with some global issue like this one is, every Є один волонтер Манфред. Uh, він власник будівельної компанії в Австралії. Uh, він залишив там свій бізнес, аби приїхати в Україну. Він розповідав, коли я прийшов uh, до своєї дружини, і сказав: Дружина, uh, вибач, але я маю їхати в Україну, допомагати українцям відбудовуватись. Вона на нього подивилася, обійняла і сказала: Я чекала, коли ти це мені скажеш. Я з Донецької області, з міста Дебальцеве, яке зараз під окупацією, але останні 10 років я проживаю в Ірпіні. Мені дуже хотілося одразу приступити до відбудови ірпіня мого міста, де я проживаю. Я зміг знайти тут дуже класних друзів. Ти приходиш побачитись з друзями під цю атмосферу і заодно допомагаєш людям. Що не був на толоці, давай бігом лопату взяв і погнав. до. Іноді, здається, це трохи крінжово, що це згарище, це було колись ну, домом, це трагедія для людини, а ми тут співаємо і так далі. Але це є внесок цього життя, що життя продовжується, і ми маємо от, знаходити якісь радісні моменти навіть серед всього того, що відбувається. Ми влаштовуємо події як для збору коштів на відбудову, так і події українські традиційні. Накшталт Івана Копала, вертепу, розмальовки, писанок, багато чого іншого. Департамент створений був в принципі для того, щоб створювати і підтримувати спільноту, нашу волонтерську, щоб вони могли спілкуватись не тільки на волонтерстві, але й поза ним на різних подіях. За дві години ми вже знесли декілька стін, розібрали завали цих стін і повантажили це в самосвал. Молодці, що. Кремль за два часи розберуть, я думаю, а може й раніше. Тут можна подивитись історію з весни по осінь. Ми зробили близько 370 історій, об'їздили Київщину, Харківщину та Чернігівщину. Ми збирали історії родин, які, на жаль, залишились без домівок і потребують допомоги. В команді було дві людини: це журналіст і інженер. Я була в ролі журналіста. Я збирала історії, що сталося з будинком історії взагалі родини. В цей момент інженер він складав кошторис. Все це в нас на сайті підмога для того, щоб шукати фінансування і допомогти цим людям відбудувати свої будинки. І наразі, от вчора, буквально отримали гарну новину. Знайшли фінансування на відбудову 10 будинків. Я цьому дуже сильно радію. Важлива річ в нашій діяльності це постійна підтримка за кордону. Періодично комунікуємо тут з різними фондами посольствами, про нас знають, і це призводить до того, що нас підтримують уже там крупні європейські інституції. Так, нас підтримала програма Юліт з Європою», яка за фінансування Європейської комісії в Україні проводить шкільну ініціативу. Ми ремонтуємо 12 шкіл в Київській, Чернігівській та Харківській області, які постраждали під час бойових дій. І це важлива історія, бо ми не просто намагаємося відремонтувати цю школу. Ми повертаємо якір для життя у цьому селі чи невеличкому містечку. Коли є школа, то оживає громада, тому що і є... Діти починають туди ходити, батьки можуть більше часу приділяти роботі, тобто це економічна стабільність громади. Є сенс повертатися, тому що є куди віддати дитину на навчання. Ми спілкуємося з дітьми, з вчителями, питаємо, яку б школу майбутнього вони б хотіли бачити. Ми використовуємо принцип «Build back better», тобто зроби краще ніж було до того. Тому наші оновлені школи. Виглядають краще ніж було, і багато дітей кажуть: якби у нас раніше була така школа, я б краще і радше б туди ходив би, а тепер то точно буду ходити частіше, бо мені просто подобається перебувати в цьому оновленому сучасному середовищі. Взагалі, спочатку були толоки, толоки весна-літо минулий рік, але на восени ми почали потрошки розширюватися. І відповідати реагувати на запити від громад на сході, на півдні. Коли в людей не було, наприклад, опалення, ми збирали пічки, генератори, завозили туди спеціально на наших бусах. Великий виклик для фонду стався, коли росіяни підірвали Каховську ГЕС. Тоді ми буквально в перший же день. Перші години ранку оголосили збір в нас на соцмережах, і ця інформація розлетілася дуже широко. Ми за перші п'ять днів буквально назбирали 20 тонн гуманітарної допомоги в нас в офісі. Наші волонтери окремо їздили теж на Херсонщину. Вони там перебували в найлютіші обстріли були. Ми коли виїжджали з нашим гуманітарним напрямком на Ізюмщину, і от якусь з поїздок ми туди приїхали, і нам кажуть, ребята, можете оці одіялка віддати там одній людині. І ми туди приїжджаємо, і там, ну от, будинку просто немає. Пожила пара, вони живуть реально в сарайчику, який лишився. Ми передаємо ці одіяла, і вони нам кажуть: чекайте, чекайте, кавунчики. Це кавуни, які вирішено в окупації, Розумієте, в них нічого не лишилося. Кажуть, ви пробачте, що ми не приїхали самі в штаб. У мене раніше був велосипед, от я на ньому там всюди їздив, але велосипед згорів разом з гаражом. Але ми от їхали звідти, думаю, ну хоч велосипед. От будинок ми ще не можемо, але хоч велосипед, ми дяді Толі знайдемо. І поки ми шукали велосипед, ми знайшли фуру велосипедів. Зараз я вам покажу майстерню, в якій ми робили ремонт, які ми проводили електрику, робили ворота, купляли все обладнання і в якій проводяться велотолоки. Це наша веломайстерня. Тут вже стоять деякі велосипеди, які ми будемо ремонтувати. Вони прийшли нам з Амстердаму. Вже шість вантажівок було. П'ять з них ми передали вже в деокуповані прифронтові території внутрішньопереміщеним особам, і ті ними активно користуються. Ми їх передаємо людям, які виконують важливу функцію для громади. Наприклад, медсестрі треба доїхати до амбулаторії. Чи ось ми передавали вуличним в Лимані, вуличні це такі жіночки, які знають всіх своїх мешканців на вулиці, знають, кому яку гуманітарну допомогу треба. Якась частина пройшла спочатку через мою майстерню лайфсайкл. Ми там їх ремонтували, а після того, як вдалося ну, залучити. Ще більше ресурсу. Ми змогли створити цю спеціалізовану майстерню, і тепер два рази на тиждень, як мінімум, збираються волонтери. Вони в визначений час приходять сюди і можуть навчитися ремонтувати, якщо не вміють, або ремонтувати, якщо вміють бути максимально корисними. Ми хочемо знайти кошти на те, щоб навчати майстрів. Які б також могли в цій майстерні працювати, в інших майстернях працювати, особливо військові, колишні, наприклад, які, яким потрібно адаптовуватись, і знову ж таки внутрішні переміщені особи, які б нав могли навчитися ремонтувати велосипеди, могли б їхати додому, повертатися і там відкривати свої майстерні. Те, що ми маємо можливість їх відремонтувати і передати е, людям, котрі вони необхідні, це для багатьох. Ну от по відгукам тим людям, котрі ми відправляли, вони дуже корисні. Вони відправляють фото і відео, в котрих ну плачуть на камеру і е, ну, там сильно дякують. Дякуємо фонду Сміливі за наданий велосипед. Війна, під час якої ми нині опинилися, це така точка перезавантаження. І зараз саме той момент, коли ти можеш продовжити жити як жив, чи почати жити по-новому, переосмислити, для чого взагалі існує місто чи громада, як по-новому заробляти, як зробити так, щоб до тебе приїжджали туристи. Ось цим ми хочемо допомогти громадам, бо це власне теж точка відновлення. Відновлення це ж знову ж таки не тільки про цеглинки, це про відновлення мислення. Ми працюємо для всіх, але для всіх тих, хто залишається. Хто залишається в своєму місті, в своєму селі, в своєму будинку, в своєму бізнесі, відновлювати все те, що в нього було до того.